Опа. Знаєте, що мені це нагадує? Гаррі Поттер і кубок вогню. <говори> Чисто лабіринт. Вони йдуть за тобою. Вони йдуть за тобою, Сено! Ооооо, джедай, сила джедая. Сила джедая. Вот так воїни! А шо ти? Давай, в атаку. Добре, розумію. фокус. Фокус. А що він такий сильний? Я ж меч маю імбовий. Ну добре, може і не імбовий. Ага, тут треба... Ясно. Атак. Не Непогано. Mm -hmm. you to the, you the, the corpse waved through itself over the ones I loved. The ship broke up under them. The ship that had sailed from the land of Their <speaking in foreign language> memorial stone is sacred. Come not here in the sun. Come not with a sword. Come not crying over a naked corpse. Come not with disturbed eyes. <laughs> Do you hear the suffering, Senora? Does your precious gift of sight let you see the souls that rot here in this sea of corpses? Do you feel the blood running cold on your skin? Do you hear their endless cries? Do you smell their putrid wounds? They were once brothers, sisters, and the miles And look at what you have done to them. All because you were a coward, because you ran from your curse instead of facing it. When you turned your back on your father, Zinmel, you turned your back on the gods, and let the darkness wreak havoc on your people. Why must they pay for your heresy? be three bosses Це ж бос, правда? Це ж перший бос. Чи ні, Чи це простий НПС, дріс не пригадає. Ой, він що дуже швидкий. Ой-ой-ой, а що ти такий швидкий, чоловічи? Я ж під фокусом. Найс. Nice. Так, тільки куди мені йти? May for the force will be with you. А, це, це я слухаю радостанцію. До цього я вже звик. Сена, вона хоче тебе йди до неї. Відгукнись на її жалюгідний поклик. Це ще назад іду, чи, чи вперед я йду? А, так це я назад іду. Блін. Нам здається в іншу сторону. Матір, ти мені потрібна. Допоможи мені. Чому ти так зі мною? Ви обидві мертві. Ви обидві стались темряв. Матір і дочка мертві. Навіть твоя улюблена матір була безсила перед темливою, коли ти прийшла за нею. В неї також були видіння. Вона також стала під сумнів богів. Але вона не тікала. Вона втекла єдиним відомим способом. Вона віддала своє життя богам. Якби ти зробила так само, світ уникнув би цього жахіття. Ой, Ой, це щось сильний чекайте. А де моя ця? Фокус, фокус. Фокус, фокус. Фокус мяу. Ух ти, що? Чому він такий швидкий, я не розумію. він такий швидкий? Ох. Не виграють, Де я бачу, що вони виграють. Треба краще позицію зайняти. Та як вони? Чому вони такі швидкі? Я не розумію. Вони ж мали би стояти на місці. Ой-ой! Вау, вау, вау. Блін, та це вони, коротше... Так, от вам. Дивись на нього. Та як ти Я ж маємо збити отак? Блін, я думаю, зараз мені по обличчю просто той сикару вліпить. Ой, пощастило. Чи ж їх так багато? Пане та іншого треба було бити, та інший, скоріше за все, може перетворюватись. Оцей ні. Ой, щось вони дуже сильно розлітається. Ти досі б'єшся. Можливо, тобі варто страждати разом з родиною. Чи не це ти заслужила після всього скоєнного? Чому ти б'єшся за. Когось, хто вже мертвий. Просто озирнися. Що його там очікує? <плес> його. Чисто розминочка перед Елденом. Скидуйтесь на Елден, до речі. Балами каналу, хоче побачити Елден, як бачите, може бути цікаво зі мною в Елдені. Розібрався! Боже, довгий файт був насправді. Так, ми ж правильно йдемо, бо я, я отут деколи плутаюсь. Ну так, нам сюди. Файт був такий нормальний. До речі, ви обидві мертві. Ви обидві темряві. матір та дочка. Я більше не можу битись. Де ти, мама? Я хочу бути з тобою. Тієї ночі вона відреклась від свого світу, щоб піти слідами її магії, щоб відправитись в місце, де темрява її не досягне. Їй матері, а не магії. Слідами матері. Що, що я вже говорю. Сенуа. Сенуа, поглянь на мене. Look at me. Me? Ти чуєш їх. Вони кличуть мене. Ми впості. І я втратив мій пара. Ми багатьох втратили. Я втратив свого батька. Ти сказав це. У мене на руках кров. Я не казав цього. Ти не зробила нічого поганого. Зумбель мав рацію. Всі страждатимуть. Зумбель Міраж. Він жахливий прихун. він отрута. Його слова досі переслідують тебе. Кому ти віриш? Йому чи мені? Сене, ти ж досі віриш в мене. В нас? Повернись до мене. Прошу. Не дозволяй цій темряві постати між нами. Тому слабницька. Найзапекліші сутички відбуваються в голові. Він дав їй меча, щоб у неї було більше причин для битви. І вона пообіцяла йому ніколи не здаватись. Все, що їй було потрібно, трішки допомоги, трішки надії.